Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про належне підтвердження оповіщення про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто про вручення повістки. Підстави та порядок оповіщення затверджені порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 56. Відповідно до пункту 41 цього порядку, належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки є: перше – це вручення повістки, друге – це надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Тобто або фактичне вручення на вулиці повістки, або надсилання засобами зв'язку на певну адресу. Зараз ми поговоримо про ті випадки, коли повістка вважається врученою фактично, тобто на вулиці. Перше – це коли особа ставить свій особистий підпис про отримання повістки. Тут все зрозуміло, особі вручають повістку, в корішку до цієї повістки вона проставляє особистий підпис про те, що вона дійсно отримала цю повістку. Другим належним підтвердженням вручення повістки є відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом. Тобто працівники територіального центру комплектування можуть здійснити відеозапис вручення повістки, і немає значення, чи поставила особистий підпис особа про отримання повістки. Головним є відеозапис, де видно, що певна особа отримує відповідну повістку про прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Або якщо особа відмовляється від отримання цієї повістки, відповідно, працівники територіального центру комплектування можуть її зачитати, прочитати зміст цієї повістки на відео, але в присутності тієї особи, якій вони бажають вручити цю повістку, і навіть якщо особа не ставить свій особистий підпис, не хоче отримувати фізичну повістку, тобто сам документ, такий відеозапис є вже підтвердженням того, що ця особа отримала повістку. Третім належним підтвердженням є відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки. Тобто, у випадку, якщо особа відмовляється від отримання повістки, працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснює відеозапис, під час якого він доводить особі, яка відмовилася від отримання повістки, акт, зміст акту про відмову від отримання повістки. І цей відеозапис є належним підтвердженням того, що ця особа отримала повістку. Четвертим належним підтвердженням вручення повістки є відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. Тобто фактична ситуація, коли на вулиці підходить до певного громадянина України працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, представляються, пред'являють документ, наприклад, там військовий квиток і документ, який надає їм повноваження вручати повістки. І особа надалі відмовляється від спілкування з цими особами, з працівниками територіального центру комплектування. То в такому випадку немає значення, з якою метою вони підходили до цієї особи.
їй вже автоматично вручено повістку. Єдине незрозуміло, до якого територіального центру комплектування їй звертатися в цьому випадку, в який строк, на яку дату і яка мета цієї повістки, бо в кожній повістці зазначається мета. Таким чином, в четвертому варіанті підтвердження вручення повістки трішки абсурдне виглядає це підтвердження, оскільки особа, не спілкуючись з представниками територіального центру комплектування, вже вважається такою, що повідомлена про вручення її повістки. Мета цієї повістки незрозуміло. Що це за особа? Незрозуміло, тобто кому видана повістка, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, де особа проживає. Можливо, він навіть не громадянин України. Чому ми вважаємо, що ця особа вже повідомлена про вручення її повістки? І наступним це є сповіщення засобами поштового зв'язку, тобто надсилання повістки поштою. Можливо, це Укрпошта, Нова пошта, можливо, це електронна пошта, але про електронну пошту тут нічого не вказано. І першим підтвердженням того, що особа отримала повістку засобами поштового зв'язку, є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Тобто надсилається особі на адресу повістка, особа приходить на пошту або працівник пошти приходить до особи і вручає цю повістку. Працівник пошти відмічає в себе в документах, що так, дійсно така особа отримала лист, і відповідно ця дата є датою отримання повістки певною особою. І друге, це день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення. Тобто особа приходить до пошти, їй кажуть, що вам лист з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, особа каже, я його відмовляюсь отримати. Все, оператор поштового зв'язку ставить відмітку, що особа відмовилася отримати певний лист і направляє його назад на адресу територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І в такому випадку все одно особа, якій направлявся цей лист, вона вважається такою, що їй вручено повістку. При цьому особа, яка прийшла на пошту, вона навіть не знає, що в тому листі. Третім підтвердженням є день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою територіальному центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних. Тобто, якщо приходить лист на певну адресу, і ця адреса була раніше зазначена військовозобов'язаним або резервістом у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки або у додатку «Резерв Плюс», але цієї особи за даною адресою немає, вона не проживає, то все одно особа вважається такою, що їй вручено повістку.
Але тут не зовсім зрозуміло. Написано, що день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання. Це особа, працівник пошти, повинен прийти на адресу і скільки днів він повинен туди ходити, для того, щоб дійсно переконатися, що особа не проживає за даною адресою. Або як вона просто вставить в двері, або кине в цей поштовий ящик і поставить дату відмітки, що да, дійсно було вручено військовозобов'язаному або резервісту цей лист від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але у нас працівники пошти працюють з 9 до 18, якщо я не помиляюсь, може в деяких випадках і пізніше. І особи, як правило, також в більшості випадків працюють в цей час. Тобто особа може проживати одна і цілий день знаходитися на робочому місці, і працівник поштового зв'язку, і працівник пошти, він просто буде приходити, дзвонити в двері, ніхто не відчиняє. 1, 2, 3 дня, не вказано, скільки там днів, можливо, один раз прийшов, тикнув в двері і пішов собі. Проживає там особа, не проживає, все. Така особа отримала повістку. І четвертим фактом підтвердження є день проставлення у поштовому відділенні відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання. Тобто це трішки схоже на третій пункт, але в даному випадку, якщо особа не оновила дані в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, їй було направлено лист, в якому знаходиться повістка про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От, тоді особа вважається такою, що повідомлена про цей виклик, тобто їй вручили повістку, навіть якщо вона за зареєстрованим місцем проживання або за фактичним місцем проживання, інформація про яке є в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, відсутня. Тобто особа не проживає за цією адресою. Інше питання, якщо особа, наприклад, у відпустці знаходиться в іншому місці, і там 30-40 днів, то чи можна вважати таку особу повідомленою про вручення її повістки, якщо вона в певний час, коли їй доставлялась поштою ця повістка, перебувала у відпустці, і, відповідно, там 30-40 днів вона проживала за іншою адресою. Це залишається під питанням. Так, резюмуємо. Коли особа вважається такою, що їй вручили повістку, якщо вона поставила особистий підпис про отримання повістки, якщо є відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, якщо є відеозапис доведення акту відмови від отримання повістки, якщо є відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. У разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, коли особа отримала лист з повісткою в поштовому відділенні, Друге, коли оператор поштового відділення поставив відмітку про те, що особа відмовляється від отримання поштового листа. Якщо особа відсутня за місцем свого проживання, незалежно від того, уточнювала вона дані в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки чи не уточнювала, особа вважається такою, що також вручили їй повістку. На цьому все. Дякую за увагу.